На перший погляд, «Аудитор два» майже не змінився за літо, точніше за дев'ять років з моменту виходу оригінала. Той же режисер Гевін О'Коннор, ті ж самі головні актори Бен Аффлек та Джон Бернтал, той же дорослий віковий ценз на перегляд вісімнадцять з плюсом років. Але це лише на перший погляд, бо сиквел є абсолютно іншою картиною, аніж оригінал. Якщо фільм дві тисячі шістнадцятого року був дуже серйозним продуктом з нотками комедії, але все-таки у більшості тягучою драмою, сиквел взяв курс на розважальний характер та збільшив кількість комедій, посунувши навіть основу оригінала драму. Якщо у першому фільмі поряд з головним персонажем Беном Аффлеком іноді бігали Анна Кендрік та Джей Кей Сіммонс, і вони були саме другорядними героями, тут від цих персонажів відмовились майже на початку і замість них збільшили час персонажів Джона Бернтала та Сінті Адан Робінсон. Нагадаю, що у першій частині вона була помічницею Рея Кінга, а ка Джей Кей Сіммонса. Ну і докупи сценаристи наростили темп оповідання і позбулися оріджина головного героя, те, що дуже сповільнювало історію у першому фільмі. Тут такого нема, тут все дуже динамічно. Але головна зміна – це саме настрій після перегляду, і ось він абсолютно інший порівняно з фільмом, який вийшов дев'ять років тому. Після першого фільму можна було у більшості почути наступну рецензію від глядачів. Фільм крутий, але що сподобалось, незрозуміло. Та й взагалі, я вже не пам'ятаю сюжет, бо він був дуже дженерик. Ось після другого ви почуєте те ж саме, але докупи ще й посмієтесь під час перегляду. Це простий олдскульний розважальний фільм, який має докупи тонну проблем зі сценарієм, темпом та ідентичністю, але який і не мітить на звання фільм року, а лише дарує гарний час при перегляді. Історія є прямим продовженням першої частини, тож оригінал хочете не хочете, а знати треба. Це, на мій особистий погляд, все-таки мінус, і чи не головний мінус фільму, бо за дев'ять років у людей було дуже багато справ, а не тільки постійно передивлятися «Аудитор». І було важко запам'ятати прям всі деталі оригіналу фільму, який виходив ще за каденції Петра Порошенка. Тож краще перед походом у кіно або переглядом вдома, або подивіться коротесенький переказ фільму, як, наприклад, на каналі Дімченко, наприклад, або ж спробуйте переглянути стрічку повністю. Але повернемось до сиквелу. Взагалі, історія тут розповідає про детективну справу з пошуку викрадених громадян Центральної Америки. Вже під час фільму, після деяких подій, ця справа переходить від Рея Кінга до аудитора. А той, в свою чергу, просить допомогти з пошуками свого брата, який, нагадаю, є найманим вбивцею. І ось з моменту, коли два брати об'єднуються та створюють тандем головних героїв у цьому фільмі, картина розквітає.
як комедія. Автори навмисно додають жарти чи не у кожні сцени та рядки діалогу. Обігрується аутизм, відношення братів, старіння, невпевненість з пошуком другої половинки і навіть любові до тварин. І так, тут обігрується аутизм та прояв цієї особливості. Можливо, для когось це проблема, як, наприклад, жарти над дітьми, чи смертю, чи самоіронією. Але, на мій погляд, це акцентування людей у світі на цю проблему і показ того, що для людей це не кінець життя, а просто певна особливість, з якою треба вчитися жити. Як приклад, поганий зір, зайва вага чи заїкання. Ну а щоб у вас всього цього не було, ви можете зараз поставити лайк та підписатися на канал, бо підписка на канал – це ще один крок обігнати цього вже загіна кіноманів. Поїхали далі. Докупи у нас тут, як я вже зазначав, зустрічається одразу декілька жанрів – драма, комедія, детектив та бойовик. І місцями вони змінюються так швидко і так нелогічно, що ти не встигаєш зрозуміти, баг це чи фіча. На початку нам показують Бена Аффлека, який не вміє говорити з жінками під час швидких побачень. Автори при цьому використовують переход у монтажі як виїзд кадра за межі екрана, що досить старий прийом, і я, чесно кажучи, не бачив його в кіно вже років двадцять. Але потім це у фільмі ніхто не згадує, і цей прийом ніде не повторюється. Є сцена з танцями і фліртом до дівчини. І знову-таки, після цього про це не згадується і вона ніяк не впливає. Є лінія батька, який замовляє пошук доньки, але вона закінчується вже занадто швидко. Про героїню Анну Кендрік взагалі автори й не думають говорити та згадувати. І ось таких схожих моментів у фільмі дійсно купа. Сценаристи та режисер дуже швидко змінюють рух історії, тасують жанри і темп, забуваючи про те, що було навіть десять хвилин тому. А у кінці взагалі роблять з фільму чистий бойовик, хоча до цього нічого й не було. Тобто фільм міг закінчитися як той же «Аматор». Але ні, у нас повинен бути екшен, і він буде. І хоча я бачив дивну критику цього самого екшену у фільмі, особисто мені все сподобалось. Якщо ж комусь, ну, не знаю, хтось чекає на ідеал, як у Джона Уіка, то, ну, погані новини. На те він і ідеал, що не буде у кожному фільмі. Тут з екшеном все нормально, він брутальний і чимось нагадує Карателя. Порівняно з першою частиною я не побачив особливо різниці у якості стрічок. Лише помітив занадто багато комедійних елементів, які місцями навмисно руйнують атмосферу серйозної драми та більше роблять з фільму якийсь кінокомікс про двох баді персонажів-братів, які тусуються, сміються та цікаво спілкуються, і де десь там на фоні відбувається серйозне кіно з драмою, твістами та смертями. Особисто мені такий дивний мікс сподобався. Я отримав задоволення під час перегляду та дійсно відпочив у кінозалі.
Такий собі приклад класичного бойовика дев'яностих років та початку двохтисячних, де на сценарії можна довго сміятися та вдивлятися, але чомусь кіно все одно було цікаво дивитися. Ну і на мою ж думку, «Аудитор два» дійсно цікаво дивитися виключно через приємних головних героїв та каст, які хоч і абсолютно різні, але відмінно доповнюють один одного та ховають багато інших мінусів цієї картини. Тож я більше раджу переглянути цей фільм, аніж навпаки. Просто зазначу, що він бере саме загальною атмосферою, а не глибиною. Тож враховуйте це. Ну і чи дивитися його у кіно? На мій погляд, його можна спокійно подивитися вдома. Ви не втратите взагалі нічого. Все. Прощавайте.